Дронів на фронті має бути якомога більше. У Михайлівці-Рубежівці це добре розуміють. Тому вже вдруге День села перетворюють на благодійний захід. Цього року головна мета – зібрати кошти на сто F P V-дронів для чотирьох бойових підрозділів.
Кожен цей дрон є зброєю, він летить в ціль, він знищує ворога, він береже життя наших побратимів і він боронить Україну.
Я вважаю, що зараз всі святкування мають бути присвячені зборам і допомозі Збройним силам України, бо ми тут і святкуємо тільки завдяки їм.
На співочому полі зібралися сотні людей. Атмосфера, як на справжньому фестивалі. Фудкорт, музика, розваги для дітей та багато інших локацій. Серед них благодійний ярмарок від дитсадка «Червона шапочка».
Піца, біляшики, пиріжки з м'ясом є. Господиня, ось, дивіться, робила. Наші е, мами дитячого садочка, а також, ну, працівники садочка. Це бажання кожної людини, тобто, тим паче, що це всі гроші йдуть на З С У, ну, тобто, ну, це бажання.
Свою локацію облаштували й волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця». Тут вони знайомили людей із дронами, на які збирають донати.
Дрони звичайні F P V-дрони, дрон носій ретранслятора, бомбери, дрони перехоплювачі шахедів. Також показуємо трофейні дрони рашистські, збиті нашими захисниками, тому що люди чують і, на жаль, іноді відчувають на себе наслідки прильоту цих дронів. Тому ми хочемо показати, що саме їх донати можуть допомогти захистити себе ж.
Ми дуже здивувалися тому шахеду, що зліплений не зрозуміло з чого. І кошмарить нас усіх. Вже хочеться, щоб війна скоріше закінчилась і заклади ці були в мирний час.
Велику увагу привернула й зона бригади «Рубіж». Тут знайомили з роботою підрозділу, навчали тактичної медицини, а для малечі справжнім хітом стала броньована машина бригади.
Ми це робимо для того, щоб ознайомити людей взагалі, ну хоча б трошки ближче з тим, чим займається військо сьогодні. Бригада зараз розгорнута на Покровському напрямку. Ви знаєте, що це найскладніший напрямок. Дрони використовуються просто тисячами і потреба вона постійна і дуже велика.
Частина дронів поїде саме до рубежа. Військові кажуть, F P V зараз головна ударна сила на фронті. Це підтверджують і волонтери.
Він дуже ефективний, тому що його вартість, можна сказати, порівняно з тими цілями, які він вражає, невелика, але дуже ефективна. Тому без F P V-дронів навіть важко уявити успішно виконане якесь завдання без підтримки F P V-дронів.
Благодійну акцію активно підтримали і підприємці з усього Приірпіння.
У нас дуже активна громада, у нас дуже сильно е, допомагають підприємці, підприємства, благодійники. Е, це дуже важливо, тому що е, тил, який є зараз е, у нас в Україні, він має допомагати саме на передовій нашим хлопцям, бійцям, які захищають кордони країни.
Військові обороняють нашу державу і наші кордони. Тому для кожного бізнесу, для кожної великої компанії, в тому числі для компанії «Молодість», надзвичайно важливо підтримувати хлопців, які боронять країну.
Кожен бізнес має працювати на перемогу, і те, що ми донатимо, це добре, але треба робити такі заходи, щоб залучати максимально більше людей для того, щоб привертати увагу і нагадувати людям, що у нас іде війна.
Місцеві та гості теж активно донатили і ділилися враженнями від свята.
Дуже класно, нам все подобається. Так. Дітям, дітям он як весело. Все, що дітям є де погуляти, є фудзони, дуже гарно.
Все подобається, атмосфера, концерт.
Пісні, люди.
Нам дуже цікаво, ми самі з Клавдієва. Ми приїжджаємо тут в гості, приїхали, і дуже цікаво. Приймаємо в цьому участь, завжди донатимо заради перемоги, тому що нам треба виростити наших дітей.
Кульмінація свята – концерт за участі відомих українських зірок. Сцену, зокрема, запалили хіп-хоп виконавці «Танок на Майдані Конго».
Як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, тану, тану.
А феєричним закінченням вечору стала прем'єра від лідера гурту «Друга ріка». Валерій Харчишин вперше у своїй кар'єрі виступав сольно у супроводі симфонічного оркестру.
I just wanna say that I could never forget the way you told me everything I say.
Я хочу жити, я хочу вижити в цій боротьбі, я хочу бути українцем, я борюсь за свою ідентичність. Моя робота музикант, і я працюю на сцені, відповідно, відповідно я е, так живу. І водночас борюся разом з усіма українцями, які направду є над людьми, тому що більша частина світу ніколи не переживатиме, дай Боже, того, що переживаємо ми. І ми в цих реаліях намагаємося жити. Ну, саме тому я тут.